Вітаю вас на каналі Більш-менш. І перед тим як почнемо розбір свіжого трейлеру Stalker два, я є відданим фанатом серії, що перепроходив деякі частини з десяток разів точно, і вже купив максимальне передзамовлення, частина доходу якого йде на потреби Збройних сил України. Тому починаємо. Перше, що бачимо, це те, що нарешті у Сталкері присутні нормальні модельки людей з досить плавними анімаціями як самого тіла з навколишнім середовищем, так і анімації облич, а саме їх деталізація. У порівнянні зі щелепою, що рухається на шарнірі із попередніх частин цієї серії ігор, так взагалі небо і земля. Наступна сцена переносить нас на Росток, де скіф відволікся від екрану П Д А, що дозволило нам оцінити загальну якість без перебільшення фотореалістичних текстур. Від матеріалів по типу бетону з його вираженою шероховатістю, дуже гарних лісів зі щільною травичкою та деталізованими деревами, до рукавичок, які відчуваються неначе справжні. Навіть ниточки стирчать у різні боки, чого я в жодній грі не бачив. Але давайте детальніше роздивимося П Д А і звернемо увагу на те, як він виглядав у попередніх трейлерах, а саме як інтерактивний об'єкт, що існує в самому світі гри. А от в найновішому трейлері, на жаль, П Д А деградував до звичайної менюшки на весь екран. Це досить дивно, бо в той же час моди реалізовують той самий функціонал, тільки на рушії, який періодично показує зеленого жука на протязі без перебільшення вже двох десятків років. Також на деякі думки наводить вигляд мапи на цьому П Д А, а саме відсутність позначок локацій і за сумісництвом місць інтересу на мапі, як це було у попередніх іграх серії. Ну, окрім іконок, що щільно згруповані тільки в центрі. І на фоні безкрайніх лісових пейзажів, що були продемонстровані у попередніх трейлерах, постає питання, чим наповнений цей простір і як ми будемо його долати. Згадується вже традиційна історія з усіх сталкерів, відносно пусті фінальні локації. Починаючи від порожньої Прип'яті у тінях Чорнобиля, яка була прохідною локацією з буквально однією точкою інтересу, а саме схрон стрілка з декодером у готелі, закінчуючи нею ж у поклику Прип'яті, де хоч і додали більше точок інтересу, але загалом у порівнянні зі Скадовськом та Юпітером і сповненою зачиненими багатоповерхівками коробками. Після К П К розробники нам одразу вирішили показати невеличку екшн-сцену. Але і тут не все так гладко. Прицільні засоби так само деградували з моменту їх першої появи у попередніх трейлерах. Як ви можете побачити, раніше використовувалася технологія зображення в зображенні. Тобто під час прицілювання не просто збільшується усе зображення, поверх якого накладається перехрестя, а додатково створюється повністю нове, що існує лише в рамках прицільного засобу, що є більш коректним і реалістичним. Щоправда, це накладає додаткове навантаження на систему, що в результаті могло привести до відмови від цієї фічі. Далі нам демонструють аномалії, що виросли у масштабах у порівнянні з тим же покликом Прип'яті, які там мені дуже подобались через креативність та різноманітність, що спонукало до досліджень не тільки через азарт знайти корисний артефакт.
Проте якість спрайтів деяких ефектів аномалії з трейлеру відверто бажають кращого, як, наприклад, роздільна здатність аномалії з торнадо, що крім цього виглядає пласкою. Також подібним страждають і спрайти спалаху пострілів. І от, до речі, щодо зброї та її анімації. Вона деталізована на дуже високому рівні, але інколи не в ту сторону. Висока роздільна здатність текстур та моделей перекривається відсутністю критично важливих елементів зброї. Від Д Т К на С Г У, який, окрім покращення балансу ваги, забезпечує коректну роботу автоматики у цій гвинтівці, до відсутності характерного зелененького порохового заряду на пострілі від Р П Г сім. Втім, бачили й гірше, наприклад, як у останніх Call of Duty, де буквально обрізали половину критичних для функціонування зброї деталей і називали це кастомізацією. А ось це пістолет А П С, що може стріляти в автоматичному режимі. У попередніх ігор серії одним із ключових елементів був штучний інтелект ботів, на який зверталась особлива увага у трейлерах. Там вони пересувались мапою, збирали артефакти, робили привали, брали участь у перестрілках між собою та гравцем, де в бою займали вигідні позиції за укриттями і загалом керувались хоч якимись тактиками. Але на відміну від своїх попередників, у всіх трейлерах другого сталкеру боти показані як хлопчики для биття, які виконують роль манекена мішені, тобто стоять увесь зріст та ведуть вогонь кудись у сторону гравця, чекаючи, поки він їх вб'є. Не кажучи вже про їх поведінку на Скадовську, де вони за традицією ще з часів поклику Прип'яті не відходять від своїх столиків. До речі, щодо тих, хто очікують, коли їх вб'ють. Катсцени, які нам показали в трейлерах, були досить спірними, як, наприклад, з нашим другом Ріхтером, поява якого в кожному трейлері випробовує долю. Від неумісних танців на іржавому крані до відвертого саботажу і співів на ворожій території, що призводить до очевидних наслідків. Тому його присутність починає дратувати, і замість схожого за типажем атмосферного провідника із фільма «Сталкер» ми отримали якогось Джар-Джар Бінкса із «Зоряних війн». Але нічого, б'є, значить любить. Дивлячись далі на персонажів, чомусь темний сталкер затьмарив собою офіційну появу першої жінки в зоні. І ніхто краще за самих розробників не обіграв цю ситуацію однією влучною фразою одразу після демонстрації усіх новинок.
Зараз час такий.
Проте я не те що проти, бо це виглядає цілком логічно і ніяк не конфліктує з ігровим всесвітом. Розробники анонсують реліз гри у вересні, тобто залишилося навіть трішки менше, ніж три місяці. Чи вспіють вони? Проте загалом усі сталкери на релізі були доволі сирими. І до чого це призвело? До любові аудиторії та всесвітньої відомості. Якщо ж подивитися на інші ігри, то це взагалі норма, як, наприклад, Кіберпанк, який допилювали більше року після релізу. І поки ми з нетерпінням чекаємо на реліз гри, ви можете подивитися огляд найсуперечливішої частини сталкеру «Чисте небо», що є у мене на каналі. Дякую за увагу.